Вітаю! 30 вересня, 24 рік, місто Рівне, Україна. У нас 2 дні пройшли дуже гарні дощі. Обіцяють іще найближчі дні. Здається, дивилася тиждень чи 10 днів будуть дощі. Земля волога. І я почала копати з відкритого ґрунту гортензія Стронг Анабель. До пропозиції в мене тут, напевно, штучок 20, може 30. Не рахувала їх. У всякому разі пропоную, хто хоче цю гортензію. Це з нових сортів деревовидної гортензії. Відсилаю з відкритим коренем. Ось зараз дівчинці викопала. Сьогодні буде відправочка. Вона вже давно чекає, переживає, не переживайте. Всім відправлю. Хто вже має бажання і можливість висадити, можете писати в особисті на Viber. Номер Viber лишу в описі під відео і покажу, яка коренева за літо наросла. Ось відкопала кущик. Ось коренева. Я не буду витрушувати. Ну, так як в інтернет-магазинах роблять, це все витрушують, потім в плівку завертають і приходить така, ну, тоненька така це. Я краще візьму в пакетик, прямо з цією землею, що вона є, максимально не порушуючи коріннячка. Гортензія дуже гарно приживається з відкритого ґрунта. Я в тому році собі висаджувала ось такі манюпунькі пагони, всі прекрасно прижилися до одного. Ось такі пагони. Ось другу я викопала. Буду ось так копати всі підряд, щоб там не колупати всередині. Ось коренева, ось стовбурець. Відповідно, я не зможу висилати, тому що тут, ну, сантиметрів, напевно, 70. Саме головне, зараз її висадити. Можете зразу підживити, можете замульчувати, це буде краще. І або пізньою осінню, коли вже листочки опадуть, або рано в лютому обов'язково ріжемо якнайнижче. Шкода вам, зріжте на от раз, два, три бруньки, ось тут, так? Тільки не ріжте близько до бруньки, лишайте ось так от місце десь, пів сантиметра, сантиметр краще. Чим нижче ви обріжете, тим товстіші будуть пагони, тим більші будуть квітки.
Деревовидна гортензія зимує без укриття в наших умовах, і вона потім розростається в ширину ось так. Вважайте це, якщо садите одна біля другої. Ось так от вона буде випускати пагони, ось так, і розростатися. З часом, я бачила, дівчата навіть викопують і ось так от ділять ножем ці гортензії. Це прямостояча гортензія, дуже гарно себе почуває, тільки не висаджуйте її, як звичайно, анабель, в тінь. Бажано хоча б півтінь, ну, щоб сонце точно пару годин було. Чим яскравіша, ну якби не на палючому сонці, а якщо сонячна сторона, то в неї шапки набагато більші, ніж коли вона в півтіньку. Я вже свою висаджувала, у мене є відео, показувала в різних частинах і показувала, яка різниця. Також гортензія Стронг Анабель є в мене в двохлітрових горщиках. В двохлітрових горщиках ціна 180 гривень, з відкритою кореневою ціна 150 гривень. Це вже практично, рахуйте, в слідуючому році це вже було 3 роки, це вже досить доросла гортензія. Дуже гарно вона себе поводить у нас на півночі країни. Це все, що можу сказати, що дуже невибаглива гортензія. Також лишилося в мене з десяток кущиків гортензії волотистої, яка теж зимує у відкритому ґрунті. Єдине, що її потрібно формувати обрізкою так само на одну-дві бруньки, в ширину вона не йде. Якщо ви її прикопаєте трошки нижче, тоді ось тут підуть пагони і вона буде трішки ширша. Це волотиста гортензія Скайфолл, вона в дорослому віці десь 1,20 м, 1,50 м. Ось такі гортензії пропоную на сьогодні. Хто бажає, будь ласка, звертайтеся, відішлю по всій території України, де є нова почта. Відсилаю наразі тільки новою почтою. Вирощуйте свої садочки, свої квітнички. Все буде Україна. Дякую.